Добрий день, діти. Я обіцяв вам розповісти про останній день і ніч життя Тараса Григоровича Шевченка. Ніколи не малося щасливої долі у Тараса Шевченка. Спочатку кріпак, далі короткий період вільного життя і знову неволя, а за нею десятирічна царська солдатчина. Аби я був нелюд, кровопивець, з гіркотою писав Шевченко, і тоді для мене немилосерднішої кари не можна й придумати, як заславши в окремий Оренбурзький корпус солдатом. І до всього цього мені ще й заборонено малювати. Та, незважаючи на сувору заборону, Шевченко потай писав і малював. Караюсь, мучуся, але не каюсь, говорив Шевченко. Хоч з нього так і не зробили солдата, та жорстокі умови відбилися на його здоров'ї. Я тепер зовсім лисий і сивий, пише він в листі до Гулака Артемовського. І тільки смерть царя Миколи Першого посприяла друзям Тараса Григоровича визволити його з мангишлацьких степів. І ось нарешті він у Петербурзі. Друзі ледве впізнали у ньому того молодого чоловіка, яким він був десять років тому. Шанувальники його щедрого таланту за свої кошти виклопотали і впорядкували для нього невеличку кімнатку в Академії художеств. Однак приписувати Шевченка до академії власті не збиралися. Для них він все ще був відставним рядовим Оренбурзького лінійного батальйону один. Помешкання це аж ніяк не було пристосоване для житла. По суті, це була майстерня з антресолями. Унизу Тарас Григорович працював, вгорі спав або лежав на залізному ліжкові, коли не здужав. А не здужалось йому все частіше. двадцять п'ятого лютого, дев'яте березня за новим стилем, у день його народження, хворого поета відвідали близькі друзі. Вони втішали його, читали йому поздоровчі телеграми, співали. А чи ви знаєте, діти, яка улюблена пісня Тараса Григоровича? Ой, зійди, зійди, зіронько вечірняя. Послухаємо.
Ой, зійди, зійди, ти, зіронько та вечірня, Ой, вийди, вийди, дівчинонько моя вірная, ой, вийди, вийди, дівчинонько моя вірна.
Увечері друзі розійшлися, біля хворого лишились слуга Михайла Лазаревського Іван Саєнко та академічний служка Гавриїл Єфимов. Всю ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте лютого Шевченко просидів на ліжкові. Обіпершись об нього руками, сильний біль у грудях не давав йому лягти. Тарас Григорович то гасив свічку, то знову запалював. Однак Саєнка та Єфимова не кликав. Не хотів турбувати. О п'ятій ранку він все-таки покликав Саєнка і попрохав чаю. Шевченко встав з ліжка, підійшов до східців, взявся за бильце і повільно пішов донизу. Зробив один крок, другий, третій. Раптом охнув і впав. Коли Саєнко підбіг до нього, серце поетове вже не билося. Увесь день двадцять шостого лютого Шевченко пролежав у своїй майстерні. Увечері домовину винесли і встановили в академічній церкві, яка містилась поряд з майстерною Шевченка. До Шевченка йшли, йшли люди. Востаннє попрощатися з поетом України. Над покійним кобзарем читалися молитви, його псалми Давидові.
Якби не Бог поміг мені, то душа живая во тьмі ада потонула, проклялась на світі. Ти, Господи, помагаєш по землі ходити. Ти радуєш мою душу і серце врачуєш, і пребуде твоя воля, і твій гру, і твій труд не всує. Ловлять душу праведничу, кров добру осудять. Мені Господь прист... Мені Господь пристанище заступником буде, і воздасть їм за діла їх, кроваві, лукаві, погубить їх, і їх слава стане їм неславу.
двадцять восьмого лютого Петербург ховав Кобзаря. Всі передові люди Росії та України прийшли провести його на Смоленське православне кладовище. Ось тут і знайшов перший притулок Тарас Григорович Шевченко. Радуйся же, Тарасе, що спочив ти не на чужині, бо немає для тебе чужини на всій Слов'янщині, сказав над могилою Тараса Шевченка його друг і письменник Пантелеймон Куліш. І не чужі люди тебе ховають, бо всяка добра і розумна душа тобі рідна. Є в Шевченка народження дата, дати смерті в Шевченка нема.
Ой, зійди, зійди, ти, зіронько та вечірняя, ой, вийди, вийди, дівчинонько моя вірная, ой, вийди, вийди, дівчинонько моя вірная. Рада б зірка зійти, чорна хмара та й наступає, рада б дівка вийти. Так матуся її не пускає. Ой, зіронька зійшла, усе поле та й освітила, а дівчина вийшла, козаченька та й увеселила, а дівчина вийшла, козаченька та й увеселила.
Наступного разу, діти, я оповім вам про шлях Великого Кобзаря з Петербурга на Україну. Тарас Шевченко. Заповіт. Така буде назва фільму з нашого циклу «Скарбниця». До побачення. Щасти вам, діти!